Цій угоді про надра? Як зберегти українські національні інтереси?
Три є ключові застереження. Перше, я думаю, якщо це вирішено, про це оголосила не лише українська, а й американська сторона на зустрічі міністра фінансів Сполучених Штатів і прем'єра Шмигаля, про те, що це не може бути врахована попередня грантова допомога, тобто безоплатна, в рамках цієї угоди. Все, що надали Сполучені Штати Америки, це є за кадром цієї угоди. Чи це 350 мільярдів, про які спочатку там невідомо звідки стверджували, чи 100 мільярдів, навіть мільярд не може бути темою цієї угоди. І це нібито вирішено. Друге, не менше питання. Все, що сьогодні сплачує податки в бюджет держави, я маю на увазі весь цей комплекс переробний, гірничодобувний, далі будь-які підприємства, які так чи інакше працюють на цій базі, вони не можуть бути враховані в умовах наступної угоди. Тобто все, що зараз працює, це є за темою цієї угоди. Тому ця угода може стосуватися виключно тільки нових родовищ, нових розробок, які потребують, реально сотені сотень мільйонів доларів. Якщо це стосується рідкоземельних, якщо ми беремо і переробку, і все інше, це величезні затрати, які повинні бути. Третє, без сумніву, це питання, що жодна пункт цієї угоди не може протирічити нашому євроінтеграційному шляху. Тобто на сьогодні, наскільки я розумію, всі ці пункти були на столі. В варіанті, який фактично повинен був бути підписаний в овальному кабінеті, для цього відповідні особи там були присутні з американської, з української сторони, цього не сталося. Це вже історія далі розкриє, чому цього не сталося. Але якщо ці ключові три норми дотримані, тоді, на мій погляд, ця угода має фактично шанси на життя.